Вітаю, шановні глядачі! З вами Анастасія Біленко.
Та Христина Гевчук.
І це новий випуск «Шведська бюрократія без болю», де ми з вами поговоримо про barnbidrag та flerbarnstillägg.
Barnbidrag та flerbarnstillägg – це виплати на дитину або дітей для вас, які є опікунами дітей у Швеції і зареєстровані в реєстрі населення.
Скажи, Христино, хто може отримувати barnbidrag?
Barnbidrag може отримувати опікун для дитини, яка є молодшою шістнадцяти років, або для дитини, яка є навіть старшою шістнадцяти років, але ходить в базову школу або в спеціалізовану школу. Також важливо, що обоє опікун і дитина є застраховані у Швеції. Яким чином застраховані? Якщо ви зареєстровані обоє в реєстрі населення Швеції, ви автоматично є застраховані.
Христино, скажи, будь ласка, коли у дитини є два опікуни або двоє батьків, хто з батьків отримує цей barnbidrag?
Якщо в дитини є двоє опікунів, які зареєстровані в реєстрі населення у Швеції і є застрахованими у Швеції, і якщо дитина народилася до першого березня дві тисячі чотирнадцятого року або пізніше, тоді сума barnbidrag буде ділитися між обома опікунами. Якщо ж дитина народилася до першого березня дві тисячі чотирнадцятого року, тоді barnbidrag буде отримувати один з опікунів, і ви самі обираєте, хто з опікунів буде отримувати ці виплати. І це можна також змінити в майбутньому, якщо у вас зміниться ситуація, це завжди можна змінити в Försäkringskassan. Також, якщо ви є самостійним опікуном для дитини в Швеції, тоді ви отримуєте повну суму bidrag лише на вас.
Христино, зараз ми з тобою поговорили щодо ситуації, коли в сім'ї лише одна дитина. А як це працює, коли в сім'ї дві або більше дитини?
На сайті Försäkringskassan вказано також виплати, які називаються flerbarnstillägg, тобто це виплати для сім'ї, у якої є двоє та більше дітей. Ці виплати проходять таким же чином, що і barnbidrag. Тобто, якщо є в сім'ї двоє опікунів, то flerbarnstillägg також ділиться на двох зареєстрованих в реєстрі населення і застрахованих у Швеції опікунів. Якщо ж це старша дитина, яка народилася до дві тисячі чотирнадцятого року, то це flerbarnstillägg надається лише одному опікунові.
Також важливо, що flerbarnstillägg отримують опікуни навіть після того, коли дитині виповнилося вісімнадцять років, але вона продовжує навчатися, наприклад, в гімназії.
Дякую, Христино. Скажи, будь ласка, яку суму виплат може отримувати один опікун або двоє опікунів і як це працює для багатодітних сімей?
Так, на сайті Försäkringskassan вказано, яка є фіксована сума barnbidrag та flerbarnstillägg. Barnbidraget становить тисячу двісті п'ятдесят крон в місяць на одну дитину. Flerbarnstillägget становить від ста п'ятдесяти крон в місяць за двох дітей і є вищою в залежності, скільки є дітей в сім'ї. За barnbidrag і flerbarnstillägg ви не оплачуєте податок. Тут нижче можна ознайомитися з таблицею, скільки становить barnbidrag та flerbarnstillägg, якщо є двоє опікунів, які ділять суму. І також є таблиця, де вказана сума, яку отримуватиме опікун, який є одним опікуном для дитини, і не ділить суму з іншим опікуном або є самостійним опікуном для дитини та дітей.
Дякую, Христино. Розкажи, будь ласка, коли приходять гроші?
Як вказано на сайті, barnbidrag та flerbarnstillägg зазвичай приходить двадцятого числа кожного місяця.
Як я бачу з цього сайту, тут описана окрема ситуація щодо дітей від шістнадцяти років, які мають право на studiebidrag від C S N. Але, наскільки мені відомо, українські біженці з масфлікт-директивою, вони не мають права отримати будь-яку допомогу від C S N при навчанні. Скажи, будь ласка, як тоді ситуація розвиватиметься щодо нас?
Так, це досить цікаве запитання і цікавою є позиція C S N. Про це я не буду зараз більш детальніше розказувати, але щодо виплат. Як вказано на сайті Försäkringskassan, особливо в цьому реченні, тут вказано, що studiebidraget, виплати, які отримують діти, навчаючись в гімназії, становить таку ж саму суму, що і barnbidraget. Тобто це тисяча двісті п'ятдесят крон у місяць. Відповідно, можливим виходом ситуації, якщо C S N не виплачує studiebidraget, що Försäkringskassan могли би продовжувати виплачувати barnbidraget для опікунів дітей, які навчаються в гімназії, але не можуть отримувати виплати від C S N. Але це знову ж таки лише, лише коментар, лише здогадки, а все все рівно залежить від працівників Försäkringskassan, як вони бачать цю ситуацію і як вони бачать вихід з цієї ситуації.
Дякую, Христино. І моє останнє запитання, що стосується мінливості нашого життя. Діти виростають, діти переїжджають з місця на місце, і ситуація в сім'ї завжди може змінитися. Розкажи, будь ласка, про які зміни в сім'ї та яким чином про них має людина повідомляти Försäkringskassan?
Так, про будь-які зміни, які відбуваються в сім'ї стосовно дітей, необхідно повідомляти працівників Försäkringskassan. Можна напряму зв'язатися з працівниками Försäkringskassan у відділі, або через телефонний зв'язок, або через BankID онлайн. Про які зміни необхідно повідомляти? Якщо опікун або дитина переїжджає за кордон і планує жити там більше шести місяців, якщо дитина закінчує гімназію або відрахована від гімназії, якщо дитина старше шістнадцяти років і вона приїжджає в інше житло, якщо ви розлучаєтеся, якщо опікун для дитини змінюється, і якщо один з батьків приїжджає жити або працювати в іншу країну Є С, про це необхідно повідомляти. Важливо, про це необхідно повідомити упродовж чотирнадцяти днів. В іншому випадку на вас може бути написана заявка в поліцію від Försäkringskassan через те, що ви зловживаєте соціальними виплатами.
Дякую, Христино. Дякую за таку цікаву інформацію та змістовну розмову. А на цьому наш випуск «Шведська бюрократія без болю», barnbidrag та flerbarnstillägg підходить до свого завершення. Будь ласка, підтримайте наш проєкт.
Дякую за розмову. Чао!
До побачення!